Усім привіт, дорогі мої! З вами ваш диванний політолог. І сьогодні ми будемо говорити про велику кадрову чистку серед топ-чиновників нашої країни. Чому відбувається така чистка? З чим воно пов'язано? Чи це через те, що за практично кожним з звільнених осіб закріплено якийсь певний такий корупційний шлейф, чи просто так якось відбувається? Окрім цього, звичайно, я хочу і, знаєте, так обговорити ще скандали, які є пов'язані з певними нашими топ-чиновниками, з нашими депутатами, які е, рік війни йде, а вони ще досі не зрозуміли, що їм також потрібно включатися, акумулювати свою якусь, свої ресурси, свої зв'язки для того, щоб вони якось приклали якісь зусилля для нашої перемоги. Тому що коли замість того, щоб, наприклад, дати гроші на З С У, там навіть ті самі десять тисяч доларів ти можеш дати, ти обираєш поїхати десь в Дубай, чи в Іспанію, чи в Таїланд і потратити там ці гроші на готель, там на е, відпочинок, туди-сюди. Ну, як на мене, це є трешова ситуація, я такого не приймаю, мені це не подобається, тому що е, коли людина, наприклад, коли прості люди віддають, ну, не половину окей, але віддають велику частку свого заробітку, коли віддають те, що можуть віддати, і стараються зробити все для того, щоб перемога стала якомога швидшою, а тут вони дивляться на чиновника чи депутата, який замість того, щоб допомогти реально, який замість того, щоб позвонити там комусь, вирішити, допомогти, знайти, так далі, привезти, він вирушує на море, собі купається, кайфує, або на пляжі хтось сидить, та загоряє собі, по телефону розмовляє і так далі. Це ми могли, до речі, побачити в останніх розслідуваннях Ткача, і за це йому дуже великий респект, тому що справді Ткач, він, напевно, став, знаєте, страшним сном для наших політиків. І для мене такі люди, от як я говорила, це, знаєте, як казав Симон Петлюра, гірше російської воші може бути тільки українська гнида. І це справді воно десь так і є, розумієте? Українці, деякі українці маються на увазі серед високого кола політиків, та вони шкодять, шкодять тому, що, по-перше, вони підривають довіру людей до влади, це перше. І це, до речі, дуже погано, коли внутрішньо розхитана ситуація, це спричиняє велику кількість проблем, розумієте? Або також ці люди, замість того, щоб підсилити, замість того, щоб об'єднати, допомогти, також викликають і недовіру в тих самих західних партнерів. Розумієте? Коли західні партнери дивляться, думають, а чому ми маємо більше працювати, ніж ті українські політики, топ-чиновники і так далі? Ми тут акумулюємо всі зусилля, ми тут вибиваємо їм гроші, вибиваємо їм е, ту саму техніку, яка їм необхідна, а вони там собі сидять, щось дуже дивно це все, розумієте? Вони також починають коливатися. А хтось ще боку, з боку їм скаже, ой, типу, дивіться, якийсь тут скандал виліз, ось тут Міноборони, подивіться, як вони закупи робили продуктів, ой, а тут також вийшов скандал, подивіться. Коротше, це все розхитує дуже довіру до нашої влади, і це погано.
Почну я зі звільнень також, бо я тут такий вступ вам зробила на п'ять хвилин. Отже, давайте зі звільнень поговоримо. Першу особу, яка викликала такий, знаєте, шокуюче, типу шокуюча новина щодо звільнення цієї особи, це був заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Це, до речі, один з таких наймолодших політиків, який займав таку важливу посаду. Отже, що я можу сказати про нього? З першого погляду здається, що він класний, що він молодіжний такий, що він, типу, проактивний лідер і так далі. Але якщо ти починаєш заглиблюватися, ти розумієш, що ця людина займалася великим будівництвом, якого не дуже такий хороший шлейф є. Корупційний навіть трошки шлейф великого будівництва є. Його в народі навіть називали велике крадівництво. Через те, що великі дуже кошти, там дуже великі фінансові ресурси вливалися в велике будівництво, і багато хто з журналістів-розслідувачів відкривали правду на те, що там, там десь щось не так, тут десь щось не так. Це також важливий вплив. Далі, в двадцять другому році один такий працівник НАБУ, агент НАБУ Євген Шевченко сказав про те, що гуманітарка, яка їде в Запоріжжя, Запорізьку ОВА, вона продається для супермаркетів місцевих, зокрема це була А Т П та Сільпо, і вона там перепродається, тобто вона не везеться людям і безкоштовно роздається, а вона перепродається для цих якраз супермаркетів. І він сказав, що з цим пов'язані якраз є люди з Офісу президента, натякнувши на те, що це є Тимошенко, серед таких типу є Тимошенко. Я не знаю, чи це правда чи неправда, це має розбиратись, напевно, слідство, але ще є скандал, пов'язаний з машиною, яку передали як гуманітарну допомогу, на якій їздив якраз Тимошенко. Е, і не тільки Тимошенко, і інші чиновники їздили на цих машинах, вони просто між собою таке враження, як розподілили їх. Але найголовніше, що вони мали машини, типу, давали для, ну, якби, допомоги, для того, щоб могти там, наприклад, вивозити людей, для того, щоб могти там якось використовувати їх під час війни, а не в інтересах якихось певних осіб. Це я вам ще не все кажу, це просто такі коротко про все, да, коротко про найголовніше. Хоч наші західні партнери кажуть, що ні-ні, такі кадрові різні от оці зміни, от оці скандали, вони не впливають на нас. Але реально вони впливають на них, і це факт. Вони впливають. І, звичайно, що десь при якихось зустрічах я впевнена, що е, якось американська сторона, не тільки американська, я думаю, і, можливо, хтось інший, але я думаю, американська – це основа для нас, тому вони, я думаю, натякали якось, що вони занепокоєні декількома особами у нашій верхівці влади, яких потрібно якось, ну, попросити звільнитися або якось відсторонити від їхніх обов'язків, тому що вони викликають занепокоєння. Занепокоєння, через яке ми не знаємо, чи ви там, ми, ми, наприклад, вам можемо надавати е, таку допомогу, як ми вам надаємо. Тому попрошу, тобто має бути якась рівно, рівновага, тобто ми вам щось даємо і попрошу, давайте щось зробіть для нас, тобто покажіть, що у вас будуть зміни, покажіть, що ви типу проти корупції, що ви з цим всім боретеся, що ви за чесність і за справедливість.
Я думаю, що воно десь так і є. І слава Богу, хоч зараз почали це робити. І це добре. Але мені не подобається одне. Якщо, наприклад, стається якийсь певний скандал, та, і просять людину цю звільнитися, вона звільняється, але чому вона не несе відповідальність за те, що вона діяла? Чому не відбувається якогось слідства? Чому не розбирають, що вона зробила, як вона зробила, яка причина і це все? Мені це не подобається. То звільнення відбулось, та, тобто вони політично понесли покарання, але чи вони понесли покарання в іншому плані? Тобто, можливо, потрібно стягнути з них якісь кошти, можливо, потрібно забрати майно, можливо, потрібно ще щось зробити. Ну, як на мене, це є не повноцінно. Якщо ви вже починаєте звільняти, то треба діяти в комплексі, щоб налякати інших, щоб вони не робили, щоб їм було це е, робити, знаєте, страшно. А окрім цього всього, ще потрібно е, показати західним партнерам, що ми реально боремось, що ми не просто їх звільняємо, а потім через два роки вони прийдуть на іншу посаду, з іншої сторони зайдуть. А ми їх так звільняємо, що все, їм кар'єри тут не буде. Отак має бути, розумієте? Далі, що мене так, знаєте, здивувало е, і трошечки, знаєте, розчарувало, це була закупка продуктів для Збройних сил України. Я вам показую зараз список, щоб ви просто побачили собі. Е, це є заступник міністра е, Шаповал, тобто заступник Олексія Резнікова. Він робив закупку, скандальну закупку харчових продуктів Міноборони для армії. Ну і ви самі розумієте, там так вийшло, що на кожному продукті вони накрутили дуже великі суми, але звільняють одну особу, це є заступник міністра, який якраз займався цією закупівлею. А чи не краще би було провести розслідування, чи не краще би було знайти усіх причетних? Це не одна людина робить, це не один оцей Шаповал робив. Розумієте, там сто відсотків задіяні і інші люди. Не може таке бути, що одна людина е, зробила собі систему, побудувала, за якою це все здійснювалося. Ніхто не бачив. Ну не буває такого. Я впевнена, що це всі бачили, це всі знають. Треба там проводити розслідування і дивитися, тому що коли е, в такому місці відбуваються отакі речі, ну це найгірше. Це, типу, е, знаєте, самі собі обрубуємо руки. Ну як таке можна робити? Я не розумію. Е, йдемо далі. От оця ситуація також, до речі, трошечки так, знаєте, розхитала західних партнерів. Також наступна е, ситуація пов'язана із затриманням е, заступника міністра розвитку громад і території Василя Лозинського, якому, е, так би мовити, якого підозрюють у розкраданні бюджетних коштів на чотириста тисяч е, доларів США під час закупівлі генераторів. От ці моменти, вони ще більше нас б'ють, ніж якісь там ІПСО російські, розумієте? От такі моменти наші серединні, вони ще більше нас збивають. Тому, якщо мене хтось дивиться з таких осіб, або хтось може передати їм, не робіть зараз таких, таких речей, не робіть, притримайте своїх, свої амбіції, притримайте свої інтереси і зупиніться нарешті, тому що зараз маєте діяти суто в інтересах держави. І зараз кожен, хто буде собі діяти якісь такі злодіяння робити, або діяти не, не в інтересах держави, а діяти в інтересах своїх власних, він буде нести відповідальність. Я вам це точно говорю, тому що зараз Нам треба показувати те, що ми за справедливість, за правду, проти корупції і так далі. Тому кожного, хто хоча б трошечки десь відійде від правильної стежки, він буде покараний. Чим було викликано такі дії нашої влади, от яка зараз почала різко всіх звільняти? По-перше, це було спричинено тим, що ну, вже too much, тобто це вже забагато. Ви бачите, скільки, ну, скільки кількість різних таких корупційних скандалів в один момент пішла. Раз, це вже треба було реагувати. Два, це другий момент, це того, що суспільство зараз таке вже не буде пробачати. Наше суспільство занадто багато вклалося в війну, мається на увазі і морально, і фізично, і матеріально, і воно просто не буде вже такого терпіти. Наше суспільство вже не буде, знаєте, їсти таке, закривати очі і казати, та зараз війна, не буде цього терпіти. Це також влада зрозуміла, прочитала цей меседж. Це другий момент. Третій момент, це один з найбільш важливих моментів, це є в тому, що наші західні партнери занепокоюються, коли бачать такі ситуації. І вони хочуть швидких рішень, вони хочуть реальних дій від влади, тому що вони хочуть, щоб бачити, вони хочуть бачити те, що ми проти корупції, що ми правильно розподіляємо кошти, що ми правильно розподіляємо допомоги, які вони нам надають, що все good. Тепер хочу поговорити щодо депутатів деяких, які Верховної Ради, які замість того, щоб допомагати, виїхали за кордони, зокрема, почну з Тищенка, який зараз в Таїланді перебуває, типу з робочим візитом для того, щоб ви просто подивіться цей пост. Ну, мені здається, що він просто таке враження насміхається над нами, українцями, ну, чесно. А окрім цього, наприклад, наскільки він дуалістична особа, тобто двадцять п'ятого січня він виставляв пост про те, де пише, що він ініціює, він ініціює проект, який дасть можливість, типу, депутатам Верховної Ради воювати, воювати у е, вільний від роботи час. Ну, чесно, воювати? Тищенко? Він що, хоче захищати десь, тримати оборону Буковеля, чи тримати оборону Мукачево, чи, можливо, в, Дуб... в Дубаях, чи в Таїланді тримати оборону? Ну, що він говорить? У мене таке інколи враження, вони кажуть, що це якісь дві різні людини. Тищенко для мене людина, яка постійно робить дивні речі. Раніше я думала, що, можливо, його піарники так працюють, типу, спеціально, щоб про нього говорили. Але зараз я розумію, що це не піарники так роблять, що це він просто такий є. Його виключили з «Слуг народу», але він ще все одно залишається депутатом Верховної Ради, і мені прикро. Мені прикро, що в нас немає якихось прописаних хороших правил, які б дали можливість забирати мандат в таких політиків, таких депутатів, які шкодять реально нашій владі. Далі йдемо. Тимошенко, також депутатка Верховної Ради, голова партії «Батьківщина», всі знають Тимошенко, це навіть, знаєте, на картинки не треба вставляти. Також зараз перебувала з п'ятого січня, ну не з п'ятого січня, вона раніше поїхала, але п'ятого січня зафіксував ткач її на пляжі в Дубаї, дуже крутий готель, вона там перебувала, там де ніч коштує в районі тисячі баксів, і собі нормально відпочивала, собі нормально на пляжі сиділа, поки не побачила, що хтось її знімає. Ось так. Ну що я вам хочу сказати, сьогодні якраз вийшло розслідування, це є вже Пройшло досить багато часу, але сьогодні якраз вийшло двадцять сьоме січня сьогодні, і вийшло розслідування якраз, де показали в Дубаї, хто ще перебуває. Ну, прикро, що так відбувається. І це не тільки про них, також можна сказати і про, про заступника генпрокурора Олексія Симоненка, який їздив, ось нещодавно буквально їздив у відпустку в Іспанію на Мерседесі, до речі, львівського бізнесмена відомого Козловського.
Ну і, звичайно, Симоненка звільнили після цього скандалу.
І будуть в подальшому також звільнення різних топ-чиновників, я вам обіцяла якраз розповісти. Отже, головні претенденти на втрату посад, зокрема, це є міністр із питань стратегічних галузей промисловості, це є Павло Рябікін, міністр спорту Вадим Гуцай. Також думають щодо міністра енергетики Германа Галущенко, ним, наприклад, не задоволені як і в Офісі президента, так само не задоволені і депутати Верховної Ради, наприклад. І це тільки початок. Також, до речі, багато хто говорить за Ткаченка, це і міністр культури. От оці всі моменти, це є е, цілком можливе швидке майбутнє.
Але є одне велике але.
Звільняй, не звільняй, система залишається, людська природа також залишається. Єдине, що може зрушити цю людську природу, це страх. Страх, який буде або втрата посади, хоча це не так страшно, коли ти вже там накрав, розумієте, мільйони накрали. Чи це може бути відповідальність, тобто в тебе заберуть, наприклад, все твоє майно, тебе можуть посадити в тюрму, може бути погано твоїм рідним і так далі. Там, наприклад, заборона на займання таких відповідних посад, як на які він якраз був. От, от що якраз вплине, інше, на жаль, не впливає. І так, про Тищенка я вам розповіла, про Тимошенко також розповіла. Ну, ось така от ситуація, дорогі мої. Будемо до нових зустрічей, я прощаюсь з вами. Всього вам найкращого.